Привіт! Сьогодні розпаковочка морозива з какао та згущеним молоком факел в хрусткому стаканчику дев'яносто грам. По акції в А Т Б брала. Морозиво факел. М-м. Дивіться, яке велике морозиво. Оце дійсно факел. Зараз будемо куштувати морозиво. А ось і докопались ми до згущеночки. Сьогодні не день, а якісь приключення. М-м. Просто преміум якості. Мені дуже подобається. І сам кремчик тут посередині. Дуже цікаве поєднання. Дуже подобається. Якщо ще встигнете на цю акцію, бігом в А Т Б. Це реально шикарне морозиво. Знаєте, обгорточка така, на перший погляд, не виділяється. Я так подивилась, думаю, цікаво. Конусоподібне морозиво завжди з смачною обгорткою.
Тому тут просто сто з десяти. Дуже сподобалось мені. Консистенція не жирна, є начинка. І взагалі акція, ну, доступна ціна формує максимальний бал. Тому підписуйтесь на мій канал, якщо любите мої обзори, ставте лайки, пишіть в коментарях, які обзори ще хочете подивитись. Мукбанги. Все буде згодом. Всього найкращого.